Друзі, всім привіт! Сьогодні обговоримо тему, яка підіймається глядачами майже в кожному відео, де є хоч одна згадка про територіальні центри комплектування, про роздачу повісток або про мобілізацію. Ця тема стосується законності діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки взагалі. Чи є в них законна підстава існувати і працювати, чи створені вони, і чи мають вони взагалі хоч якісь повноваження. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал і підпишіться обов'язково на мій Telegram канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео, і там ми з глядачами обговорюємо питання, які в них виникають стосовно різних ситуацій. Дякую, що дивитесь мої відео. Друзі, знову ж таки повторю, що майже в кожному відео безліч коментарів стосовно того, що територіальний центр комплектування – це є приватні контори, що вони не державні установи і не державні органи, що в них нема повноважень взагалі, не те, що роздавати повістки, а існувати немає в них права, що вони не створені, що військкомати припинені. Тобто максимально безліч якихось коментарів, які ставлять під сумнів взагалі існування такого органу, як Т Ц К та С П. Звісно, більшість з таких коментарів вони взагалі є нічим не обґрунтовані. Зазвичай така тематика, вона роздувається якимись блогерами незрозумілого походження. І, напевно, метою є те, щоб просто запустити якусь інформацію і поставити громадян, які цю інформацію використовують в подальшому, в дуже незручне становище. Пояснювати буду по ходу відео, чому це так відбувається. Друзі, звичайно, що самий головний аргумент всіх глядачів, які коментують ці відео, це те, що взагалі територіальні центри комплектування не створені і тому вони не мають права жодним чином взагалі діяти на території України, мобілізувати когось та роздавати повістки. Але, друзі, це все спростовується одним законом, це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та військового обліку. І якщо подивитись перехідні положення, то в пункті два можна зазначити, що цим законом передбачено установити, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом двох місяців з дня набрання чинності цим законом. І територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. Тобто, друзі, зазвичай, коли люди кажуть, що Т Ц К вони незаконно створені або що вони взагалі не створені, вони не беруть до уваги цей закон, тому що дійсно його було достатньо легко пропустити, але по факту ці люди вони не розбираються, чи створено, чи не створено, і чи є якесь нормативне підґрунтя, вони просто кажуть, що не було створено і немає ніяких нормативних актів. Цим законом спростовується те, що територіальний центр комплектування не було створено. Далі, друзі, хто може створювати територіальний центр комплектування? Тут ми звертаємось, звичайно, до положення про Т Ц К і звертаємось до положення про військові комісаріати, тому що воно діяло до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, і фактично після того, як прийняли закон, то е, держава і державні органи вони користувалися ще старим положенням про військові комісаріати. І в них зазначено, що військові комісаріати утворюються, реорганізуються та ліквідуються Міністерством оборони України за поданням начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, а територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються, реорганізуються та ліквідуються Міністерством оборони України. Друзі, і звичайно, що накази про створення таких територіальних центрів комплектування або реорганізацію ви не знайдете у вільному доступі, тому що таким документом присвоюється код Д С К, тобто для службового користування. Але якщо ви звернетесь до територіальних центрів комплектування або до Міністерства оборони України з обґрунтованим запитом щодо надання інформації, на якій підставі було створено або реорганізовувався, то вам, скоріш за все, дадуть відповідь про те, що такий чи інший Т Ц К був реорганізований за наказом Міністерства оборони України та Генерального штабу, спільним наказом, і, можливо, навіть приведуть вам якісь реквізити цього наказу. Звичайно, що саму копію наказу вам ніхто не дасть, тому що, знову ж таки, код Д С К. Не скаже, що тут повністю все гладко і що повністю все ясно з цією процедурою, але, на жаль, якби ці всі закони і нормативні акти приймались на колінці, і потрібно їх читати всі сукупно, і тоді більш-менш складається якась картинка того, як взагалі створювались органи Т Ц К. Ну і хочу зауважити, що вони не створювались наново, тобто всі військові комісаріати, вони фактично були просто перейменовані у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Тобто в них залишились всі особові справи ваші, інших військовозобов'язаних, ну тобто всі повністю справи, вони перейшли просто, ну це навіть правонаступництвом назвати важко, тому що фактично у В всіх реєстрах, всіх документах просто здійснилось перейменування військових комісаріатів на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ну, начебто з питанням створення територіальних центрів комплектування ми розібрались, тобто немає нічого важкого, дійсно є певні нормативно-правові акти, які регулюють створення Т Ц К і їхню діяльність. Ну і, друзі, стосовно коментарів глядачів під відео, що Т Ц К є приватною компанією, такою конторкою, як зазначають глядачі, і що вони не мають жодного відношення до державних органів, державних установ, то це взагалі із області фантастики і області теорії змов, тому що основним аргументом цих глядачів є те, що Т Ц К мають код ЄДРПОУ. Хочу зауважити, що ЄДРПОУ розшифровується як єдиний державний реєстр підприємств, установ та організацій та громадських формувань. І в цей реєстр, друзі, вносяться всі юридичні особи, незалежно від того, чи вони є приватної власності, чи вони є державної власності. Я вам хочу сказати, що відповідно до пункту сьомого порядку про е, територіальні центри комплектування, то такі Т Ц К, які обласні міста Києва, Севастополя або Автономної Республіки Крим, є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. І, друзі, хочу одразу вам розшифрувати, що таке юридична особа публічного права. То відповідно до статті вісімдесят першої Цивільного кодексу такою юридичною особою публічного права визнається юридична особа, яка створюється розпорядчим актом Президента України, органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування. Як ми вже говорили з вами, то органи Т Ц К вони створюються за наказом, за рішенням Міністерства оборони України, а Міністерство оборони України є якраз органом державної влади у сфері оборони нашої держави. Тому, друзі, ще раз, код ЄДРПОУ не означає, що юридична особа є приватною, тому що якщо ви зайдете, знову ж таки, в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, то ви там можете знайти не тільки юридичні особи приватної власності, а й юридичні особи публічної власності. Це і Кабінет міністрів України, і Міністерство оборони України, і Верховну Раду. Тобто Ну, не можна ж назвати, наприклад, Міністерство оборони України приватною конторкою. Хоча, знову ж таки, можу спрогнозувати, що деякі напишуть у коментарях, що і Міноборони це є приватною фірмою, і вони теж не мають ніяких повноважень. Це нормально, ми все це сприймаємо з гумором і не відносимось до цього серйозно. Друзі, і ще є навпаки протилежні посилання на те, що ось отримав повістку від територіального центру комплектування районного. У повістці стоїть печатка, але немає ніякого коду, і заходжу в реєстр юридичних осіб, шукаю такий Т Ц К і знову ж таки не можу його знайти, немає коду, а це означає, що такого Т Ц К не існує, він не зареєстрований і не має відповідно ніяких повноважень. Друзі, знову ж таки, давайте звернемось до пункту сьомого положення про територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, де зазначається, що районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва та Севастополя. Тобто районні територіальні центри комплектування не є юридичними особами і, відповідно, вони не можуть мати код Є Д Р П О У і, відповідно, вони не можуть бути занесені як юридична особа до реєстру юридичних осіб. Тому, звичайно, ви і не можете там знайти е, такі районні територіальні центри комплектування. Тобто, фактично, друзі, районний Т Ц К – це є відділ, по-простому, якщо казати, відділ обласного територіального центру комплектування. Тому, друзі, всі спори, ще якісь позови, скарги, вони мають подаватись саме до обласного територіального центру комплектування. Про це ми ще трошки пізніше поговоримо. Тому, друзі, ще раз, те, що на повістці територіального центру комплектування вашого району немає коду Є Д Р П О або якийсь зазначений код, який не а, висвічується в реєстрі юридичних осіб, і сам цей Т Ц К, він не зареєстрований у реєстрі юридичних осіб, не означає, що такого Т Ц К не існує, і не означає, що у такого Т Ц К немає повноважень видавати вам повістку і в подальшому вас мобілізовувати. Тому всі розмови про те, що Т Ц К – це приватна контора, що їх не існує, що вони не створені, вони нічим не підкріплюються. Колись хтось запустив такі думки, які дуже сильно форсували, але насправді вони шкодять в першу чергу самим чоловікам військовозобов'язаним, яких можуть мобілізувати, тому що вони вибудовують невірну стратегію комунікації в подальшому з територіальними центрами комплектування і потім наражаються на певні ризики, в тому числі і на ризик бути притягнутими до кримінальної відповідальності. Друзі, ще є такі посилання, що районні територіальні центри комплектування, знову ж таки, не мають повноважень і посилаються на ухвалу Верховного суду, зазначають, що дійсно Верховний суд відмовив у розгляді касаційної скарги територіального центру комплектування і зазначив, що у районного територіального центру комплектування немає цивільної дієздатності. Однак, друзі, слід зауважити, що цей коментар, він є відсилкою до минулого коментаря, де зазначало, що районні територіальні центри комплектування не є самостійними юридичними особами і відтак перелік їх повноважень обмежений положенням про таке районне територіальний центр комплектування. І в даних положеннях не зазначаються повноваження районних Т Ц К щодо взагалі можливості брати участь у розгляді будь-яких справ, а відтак такі Т Ц К не мають можливості ані подавати позови, ані подавати якісь апеляційні чи касаційні скарги і, відповідно, користуватись будь-якими повноваженнями сторони у судових справах. Всі ці самі думки виклав у себе в ухвалі Верховний суд. Тому, друзі, розуміємо про те, що у районних територіальних центрах комплектування є певний перелік обов'язків, повноважень та прав, які чітко передбачений певними законодавчими нормативними актами. І а, саме головне, це, звичайно, положення про територіальний центр комплектування, це Конституція України, це Закон України про військовий обов'язок та військову службу, це Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і це указ президента про загальну мобілізацію. Тому, друзі, якщо вам більш цікаво, ви можете, звичайно, відкрити ці всі нормативно-правові акти і подивитись повноваження територіального центру комплектування. Так, на жаль, всі повноваження не зібрані в один якийсь нормативний акт і не викладені в одній статті, тобто прийдеться багато тексту почитати, подивитись, пошукати ці повноваження, але повноваження є у Т Ц К і вони мають право, в тому числі, знову ж таки кажу, видавати вам повістки, мобілізовувати вас, але у визначених межах законом. Не просто так, а в визначених межах законом. І, друзі, ще одне таке посилання, воно достатньо, ну, дивне, якщо чесно, це те, що Коли е, чоловіка на вулиці зупиняють працівники Т Ц К, то вони не показують свої посвідчення, тому що в них немає посвідчень. Але все це спростовується тим, що у е, таких працівників має бути, я наголошую на тому, що має бути наказ керівника територіального центру комплектування на вчинення певних дій. Зокрема, наприклад, на вручення вам повістки або на перевірку, наприклад, документів, але у визначених, знову ж таки, законом ситуаціях. Тому, друзі, дійсно, працівники Т Ц К, вони не мають з собою ніяких посвідчень, їм достатньо, по-перше, документ, який підтверджує їхню особу, наявність облікового військового документу, тобто військового квитка, і наказу керівника територіального центру комплектування на вчинення певних дій. Видача таких наказів теж передбачена положенням про територіальні центри комплектування. Друзі, в принципі, я думаю, що відповів на більшість ваших питань. Дійсно, не потрібно вестись на цю дезінформацію щодо того, що Т Ц К не існує. Навіть якщо є у порядку створення, порядку діяльності якісь певні прогалини, а вони є, і, в принципі, про них всі знають, вони є не критичними і, звісно ж, вони, такі прогалини, не допоможуть вам, якщо вже проти вас буде порушена кримінальна справа або справа про адміністративне правопорушення. Вибудова стратегії в такій справі на тому, що Т Ц К є незаконними і в них немає повноважень, призведе до того, що ви програєте і ви будете притягнуті до адміністративної або до кримінальної відповідальності. Тобто потрібно розуміти, що Т Ц К мають повноваження, але потрібно знати про свої права та обов'язки і про те, які обов'язки є у Т Ц К і в яких межах вони мають діяти. І лише тоді ви зможете чи, дійсно позитивно та ефективно захистити свої права і не натрапити у неприємну для вас ситуацію. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, якщо воно було для вас інформативним, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!